Хо-хо-хо! Вітаю усіх освітян незламної Миколаївщини із засніженої Лапландії. Записую це відео за дорученням колективу Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Цей рік був особливо непростим для вашої країни і всього цивілізованого світу. Війна випробовує вас на міцність, але водночас розкриває незламну силу українського духу, єдність та величезну здатність до любові й турботи. І саме ви, дорогі освітяни Миколаївщини, стали одним із маяків цієї стійкості та надії. Ви не просто викладаєте уроки чи проводите заняття, ви формуєте майбутнє. У найскладніших умовах ви даруєте дітям віру у краще, підтримуєте їх у часи тривог і змін, навчаєте, як зберігати людяність і сміливо дивитися вперед. Я хочу побажати вам, щоб цей святковий час став острівцем затишку, безпеки і спокою. Нехай ваші домівки наповнюються радістю, а серця – вірою в перемогу і мир. Нехай 2025 рік принесе нам довгоочікуваний мир, а кожному з вас міцне здоров'я, натхнення, багато приводів для щирих усмішок і гордості за свої досягнення. Я щиро дякую вам за вашу працю, самовідданість, креативність та професіоналізм. Але й не забувайте й про захисників, яким нині, на жаль, не до свята. Найголовніше – підтримуйте їх із вдячністю за можливість бути сьогодні в безпеці. Хай здійснюються ваші найзаповітніші мрії, а всі зусилля приносять плоди, якими ви будете пишатися. Колектив Миколаївського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти щиро дякує всім освітянам Миколаївщини та всієї України за надійне партнерство, взаємопідтримку, довіру та ефективну співпрацю. Віримо, що в наступному році усе це примножиться. З Новим роком!